Онук запитує в бабусі, чому вона так повільно спускається зі сходів. А тому, відповідає бабуся, що в мене є тільки два способи спускатися – занадто повільно і занадто швидко.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Заходять українець, американець і француз до ресторану і бачать, там чоловік сидить вечеряє. Вони перезирнулися і кажуть один до одного: а це випадково не Ісус? Українець підходить до нього і питає: ви раптом не Ісус? Той відповідає: так, я Ісус. Українець підходить до своїх друзів і доповідає. Американець підходить до Ісуса і просить його хвору ногу вилікувати. Ісус прикладає свою руку, і американець стає цілком здоровим. Француз підходить до Ісуса і просить його хвору спину вилікувати. Процедура повторюється. Француз радісний далі нікуди. Ісус поїв, підходить до цих трьох і запитує українця: а ти що, абсолютно здоровий? Хлопець відстрибує з криком: не чіпай мене, у мене ще 2 тижні лікарняний. Розпал військових навчань. Ситуації програмуються в штабі на комп'ютері. Ставиться завдання, вводяться вхідні дані, вирішальне питання генерала – наступати чи відступати? Комп'ютер подумав півгодини і відповів – так. Що так? – обурився генерал. Це ж військовий комп'ютер. Комп'ютер подумав ще і відповів – так точно. У ресторані. Офіціанти, ви можете приготувати біфштекс, але тільки соковитий, з кров'ю? Ні. А лазанью зі шпинатом, сиром і беконом? Ні. Ну, хоча б шашлик з осетрини посмажити зможете? Ні. А що ж ви, чорт забирай, можете? Можу оформити замовлення, пане. Я офіціант, а не кухар.